Поки податкова і банки стежать за кожною гривнею українців, перевіряють посилки, перекази і продажі в інтернеті, Борис Кауфман разом з Грановським безкарно намагались вкрасти комунальний аеропорт в Одесі вартістю в мільярди, однак порішали з НАБУ і САП, вийшли сухими. Паралельно Кауфман керує своєю компанією «Тедіс», монополістом на ринку сигарет, і майже не платить податків. Доходи 88 мільярдів, прибуток 0,12%. Бізнес побудований на схемах, фірми прокладки, вивід кешу, офшори. А ще Кауфман примудрився оформити на своїх працівників бронь від мобілізації. Бо, бачите, продаж сигарет – стратегічне підприємство. Тим часом звичайні люди воюють, платять податки і не мають права на помилку. А в нього дах, такі слуги, як Гетьманцев і ДС Рубіля, кеш і повна недоторканність. Держава щороку недоотримує сотні мільйонів. Антимонопольний комітет не бачить монополії. СБУ, прокуратура, НАБУ мовчать. БЕБ відкрила справу на 1,3 мільярди, але звинуватили не Кауфмана, а фіктивного директора. Сподіваємось на нового генпрокурора і директора БЕБ, оскільки усі розслідування зливають, а тим часом чорні схеми працюють далі. А вам блокують рахунок за переказ 5 тисяч і OLX, бо вам закон, а їм зелений коридор. Пиши в Телеграм, якщо набридли такі як Кауфман і його криша.